Можна сказати, що толерантність — єдине незабруднене джерело планети, з якого люди вгамують спрагу толерантних стосунків. Це готовність миритися з чужою думкою, повага людської гідності, повага прав інших, прийняття іншого таким, який він є, спроможність поставити себе на місце іншого, терпімість до чужих думок, вірувань і поведінки.
Мати добре серце в грудях і хороше бачить людях. Хтось тебе образив, може, грубіянець перехожий. Не бери до серця близько, не спускайся теж так низько.
Толерантне ставлення людини збереже планету від негод, розрубає мотлох павутини, переріже нитку перешкод. Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе, допоможе вгледіти перемогу, допоможе витримати все. Будь завжди нестримним вільнодумцем, свої мрії пензлем намалюй, освіти життя яскравим сонцем, толерантний світ намалюй.
Вислухати вмій людину, і дорослу, і дитину. Будь веселим, гречним, чемним, для оточення приємним. Щоб усі жили ми в мирі, треба думки мати щирі.
Любов виникає з любові. Коли я хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Ці слова відомого українського мудреця-гуманіста Григорія Сковороди найбільш влучно відображають проблему взаєморозуміння, тобто толерантності.
Поняття толерантність в різних мовах відрізняється смисловими відтінками. До прикладу, у французькій мові цей термін означає повагу до свободи іншого, у китайській – уміння проявляти великодушність, в арабській бути толерантним означає бути терпимим. Толерантність у сприйнятті українця співвідноситься з поняттям поваги і любові.
Що значить бути толерантним? Це бути ввічливим до всіх, щоб слово добре міг сказати, щоб посміхнутись людям міг. І приємно жити, і будь ласка, пробачте, гнів ваш загасить, і добрий день, здоров'я, ласка, прохання можна попросить. Будь толерантним, дуже просто, лиш тільки знай, що говорить, бо толерантному лиш можна людей і світ навколишній любить.